Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні на нас чекає аплікація. А що саме ми будемо робити? Давайте відгадаємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я? Звісно ж таки, зима. Як всім давно вже відомо, що зимою ми утеплюємося. І давайте з вами подивимося на картинку та подумаємо, який саме одяг притаманний для зими. Молодці, малята, все правильно назвали. А саме зараз буде та загадка, яка розкриє весь секрет нашого сьогоднішнього заняття. Так що будьте уважні. Невеликі дві хатинки, в них маленькі й теплі стінки. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. А розмова піде в нас про рукавички. Давайте сьогодні їх виготовимо. Сідайте та дивіться уважно.
Сьогодні я пропоную зробити нам ось такі рукавички для хлопчаток або дівчаток. На першому етапі для роботи нам знадобиться фарби, пензлик, аркуш паперу та водичка. Мочаємо наш широкий пензлик у воду та беремо блакитну фарбу. Сьогодні ми малюємо блакитною та білою фарбою. Спочатку я роблю фон. Ось такими хаотичними рухами я заповнюю повністю наш білий аркуш паперу кольором. Щоб він був не такий насичений, я додаю трошечки води. І в мене мій блакитний колір стає більш-більш таким невагомим. Потім я додаю білу фарбу та тим самим роблю ось такі зимові кольори. Можна сказати, такий морозець я роблю в себе на листочку. Ось так домальовую останні штрихи та мій фон готовий. Зробили його та відкладаємо в сторону. Будемо переходити до другої частини. На цьому етапі нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, ножиці та звичайний олівець. Це була попередня робота, яку ви вже виконували, і у вас вже намальовані ось такі рукавички. Але якщо ви захочете спочатку виконати роботу самостійно, то зробіть саме так, як показано на відео. Спочатку маленьке напівкільце і потім велике. Дуже обережно поводячись з ножицями, приступаємо, малята, з вами до роботи.
Ножицями ми повинні вирізати по контуру нашої рукавички. Мені більш зручно вирізати довільним чином. Спочатку вирізаю ось такі квадрати, щоб мені не заважав зайвий величезний аркуш паперу, та вирізаю по контуру нашу рукавичку. Виконуйте якісно та не спішіть. Вирізаю останні штрихи, і мої дві рукавички, заготовочки готові. Відкладаємо та переходимо до нашої фізкульт-хвилинки. Малята, зараз вам доведеться виконувати вправи на підлозі. Будь ласка, врахуйте це та поставте зручно для себе екран, щоб бачити, що відбувається.
Усім привіт! Для вас зимова руханка. Зимонька до нас прийшла, сніг пухкий нам принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. По снігу, як по перині, покачаємось на спині. А зараз всі на санчатах в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята гарно грають, під ялинкою стрибають. В заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку прогинати. Поки наші звірі грали, руки в них позамерзали. Зараз всі на лижі встали і додому всі помчали. Усім па-па!
Молодці, гарно потренувалися, а ми переходимо до кінцевого етапу нашої роботи. На цьому етапі нам з вами знадобиться ганчірка, вата, пензлик для клею, пензлик для фарби, клей, рукавички, наш аркуш паперу, склянка з водою та фарби. Приступаємо до роботи. Прибираємо наш аркуш паперу вбік, щоб його не замастити клеєм. Беремо наші рукавички, намащуємо їх так добряче, але не переборщіть клеєм, та розмазуємо пензликом, заповнюючи всі-всі-всі наші частини рукавички.
Ось так я замалювала всі наші рукавички клеєм. Повертаю на місце наш аркуш паперу, який вже підсох. І що потрібно зробити? А потрібно нам наклеїти. Подивіться, як саме ми це будемо робити. Беремо нашу рукавичку та рівною частиною доверху ми ось так наклеюємо, розрівнюємо його ганчірочкою, спочатку одну, ну а звісно ж таки, наступну нашу другу рукавичку ми клеїмо збоку. Зробіть, постарайтеся так, щоб два великих пальчики дивилися до середини. Ось так зробили, переходимо до наступного етапу. Беремо тоненький пензлик, мочаємо його до водички та набираємо коричневий колір фарби. Ставимо зверху ось таку крапочку і від неї спочатку до однієї, а потім до іншої рукавички ведемо ось такі прямі або не дуже лінії. Від нашої верхньої точки ми малюємо бантик. Спочатку ось таке видовжене коло в ліву сторону, а потім малюємо в протилежну сторону вправу ще ось таке витягнуте напівколо. Малесенькі такі тоненькі лінії зробили, як зав'язочки на нашому бантику. Потім беремо клей та намащуємо з верхньої частини нашої рукавички. Це в нас вже творчість. Розмазуємо його пензликом. Бажано брати пензлик для клея. Ось так розмастили його. І потім беремо з вами вату. Вату відриваємо ось такими шматочками та тицяємо саме на клей. Він потім застигне та буде дуже сильно триматися. Таким чином, малята, ми з вами імітуємо ось такий пухнастий верх нашої рукавички. Зробили спочатку на одній, а потім зробили на іншій. Що з цією частиною роботи ви впоралися, переходимо до наступної. Беремо ватну паличку, змочуємо її у водичці та набираємо будь-який колір, який вам заманеться, тому що ми зараз будемо з вами розфарбовувати нашу рукавичку. Наразі я показую на рукавичках приклади, як можна її розфарбувати. Якщо ви хочете розфарбувати рукавичку якимось інакшим чином, будь ласка, робіть. На першій я імітую ось такі цяточки.
На другій рукавичці ми можемо з вами намалювати ось таку ламану лінію. Можете малювати її в будь-яких місцях, ну там, де вам заманеться. А ще доповнила її крапочками та хвилястою лінією. А куди ж взимку та без сніжку? Звісно ж таки, я ще додала ось таких крапочок, імітуючи сніг. Тут я імпровізувала як могла, додавала і блакитний, і синій та білий кольори. А ще додала ось такі цяточки з клею та наліпила на них вату. Роботу я закінчила, і ось така незвична, але гарна вона вийшла. Дякую, малята, за гарну роботу. На все добре! До нових зустрічей! Па-па!